Ми на нашому старому хуторі не тільки пивко, квасок і закуски продаємо, а й домашні наші кавунчики. Бачите, продам кавун. Вдома в нас ціна 10 гривень. У місті 15. Я думаю, це справедливо. Правильно? Правильно.
Оцю пройшли, считай. І трошки від тіля.
Угу.
А з краю ця сторона не збирана.
Будемо збирати. Ну що, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім знову доброго здоров'ячка. Дивіться, яка ситуація. Приїхав тільки но недавно з Полтави і знову загружаємось, веземо наш кавунчик. Солоденький, спіленький в місто Полтава. Так що, хто ще не встиг посмакувати смаколиками натуральними, швидесенько до Валерчика. Так що дивіться, які самородки, а? Лежать.
Хороші.
Бринять, як струна.
Смачні.
Батько вже заморився.
Бач, сок аж із хвостика йде, червоний.
Та?
<laughs> Давай, дивись, як червоний.
Солодкі, реально. Реально солодкі. Батько вже заморився, да, Віктор Миколаївич?
Ні, ні, не заморився, ні.
Ні?
Це мені приємно з цим працювати.
Да.
Ні, ну як вродило, приємно.
Вночі дежурим, днем собираємо, скочуємо, продаємо.
А що робить?
Времена такі, да?
А пропаде отаке золото.
Та шкода, шкода.
Ну, шкода.
Так що, бачите, прицеп працює. Вовчик товариш поміг поварити тоді. І бачите, він виконує свою функцію. Я не знаю, який то наш він перевозить просто. Бачите, ресори прогинаються в іншу сторону.
Якби ж він вмів балакати, чуєш?
Він міг балакати, він говорити, він би вже послав би нас куди подальше.
Чоловік.
Ну що, пакуємо таку горку з кабанчиком. Я не менше гружу сюди тони. Як тона є, о, бачу вже по ресорам. І в салон же ж кіл. Ну так, щоб 1,5 тони було десь. Ну я так гружу. А ви напишіть в коментарях, хто скільки грузить такий прицеп і в таку автівку. Прицеп 2,10 на 1,30 м. Ну що, працюємо. Бачите, після дощу я. Ви що, недавно в'їхав, єлі виїхав. Після дощу земля ще влажнувата, бачите? Вологи скільки. Ну що, грузимо, бо часу немає, ще потрібно і поспати, і ночі виїжджати, да? Так що підтримайте нас коментарем, вподобайкою, да, батькові ще на дежурство.
Кому ще й чергувати.
<laughs> Так що всім добро. Ну що, друзі, всім доброго ранку. 4:35, да? А ми заряжені, агресивно налаштовані, їдемо на ринок. Бачите, ресори рівні. Загрузились кавунчиком, летимо в Полтаву. Так що побажайте нам удачі.
Так, друзі, ще одна ніч. Вечір, батько прибирає шлях, щоб можна було проїхати і зібрати наш кавунчик. Оскільки на дорозі ми залишали ще кавунчик. Зараз розвернусь, зараз. Показую, щоб розвертався. Ну що, друзі, продаємо наш кавунчик на леваді, да? Відгук від постійного покупця.
Ну, як другий рік беру ці кавуни, краще ще не привозили сюди. <laughs>
Такий чесний відгук від наших покупців.
Так, ні, ну я от тьоска, я не можу другого сказати.
<laughs> Смачного, на здоров'я. І ще від одного постійного клієнта чекаємо відгук.
Третій рік уже беремо, смачніших немає. Чисті, можна дітям давати, все можна.
Якось так. Так що хто ще не придбав у нас кавунчик, спішіть швиденько.